Так, вирішили. Яке? 21? 21 березня. Виїхали на поле Монсанто Декалб, верніше буде сказати, Експат. Зараз глянемо, що у нас тут в пастці. Так, в пастці що у нас? Це якась патлюка плаває, більше нікого нема. Нема нікого ще. Ще нема нікого. Нехай поки що стоїть там, бо ще зросту великого немає. Ну та що трошки.
Дивись, воно це ж пішло вже.
Ну блін, ну а куди воно повинно? Трошки картинка змінюється. Бачимо, вже більш активно зеленіє. І <clears throat> на сьогодні маємо таку картинку. Ось тут щось воно таке пускає зелене. Запах капусти на полі присутній. Доволі такий приємний запах капусти. Правильно я кажу? А як трохи нахилиться взагалі, як наче в підвалі капуста лежить. Та то херня.
Ну да, не так, не так.
То херня. Так. Будемо планувати щось робити на полі. Мабуть, пару деньків і треба буде виїжджати. Ну що, шуршить так весело, да? Під ногами. Підсохло. Хоча 2 дня назад був дощ. Доволі приємно йдеш. Нічого не налипає. Один із плюсів ноутілу. Ну, отак от. На сьогодні таке робиться. Що, пішли сходимо на Dynamic. Так. Нічого так. Поганого поки нічого не видно. Лопатку опять не взяли. Чи знову, да? Де як воно класно.
Ну.
Таке чудне.
Та не треба.
Хоча питання і були по осені, але на сьогодні отих прогавин майже не видно.
Ціна результат.
Так, ладно, пішли далі. Так, наступне поле Dynamic. Зараз глянемо, що там у нас в пастці є. Так, пчолу бачу. І тут така сумнівна якась. Більш нічого не бачу на сьогодні. Ладно, то є добре. То відновлення вегетації майже та сама картинка. Дуже великої різниці не бачу на сьогодні. Тож будемо спостерігати далі. Так, ось основний посів. Таке труха. Трохи схоже на листя табака. Але ж запах інший. Так. Ну, наразі поперек отак виглядає. Вздовж отак виглядає, більш-менш рівномірний. Будемо прискати інсектицидом і фунгіцидом, мабуть, ближчим часом. І тоді вже з оприскувача, скажімо так, з висоти покажу, яке воно є. Буде більш видно, бо знизу, як би ти не хотів, все одно не так видно, як згори. Так, ну отакий невеликий огляд. Добре, глянули поле. Слідкуємо. А далі буде цікаво.